Якщо тобі подобається мій канал, постав вподобайку і підпишись. Заплющ очі, зроби глибокий вдих. Усе зайве стихає, немов гасне останній ліхтар у вечірньому місті. Відчуваєш? Починається історія. Це сталося у день, коли світ ховався за хмарами. Не було ані сонця, ані темряви, лише м'яке, приглушене світло, мов затуманене скло. Повітря ніби затримало подих. Ніч ще не настала, але день уже обернувся спогадом. Лея зупинилась біля старої брами, порослої плющем. Вона давно не бачила цього місця. Будинок на шепочучому узліссі лишився їй у спадок від тітки Еллі, жінки мовчазної, трохи дивної, яка вміла розмовляти з рослинами і не носила годинників. Будинок стояв серед дерев, похилий, вкритий мохом, з вікнами, які здавались сонними очима старого казкаря. Її дитячі спогади змальовували його інакше, більшим, живішим, яскравішим. Тепер він виглядав, мов покинутий світ, що сам себе зберігав від забуття. Коли вона штовхнула двері, ті рипнули, але не вороже, радше упізнавально.
Всередині пахло пилом, сухими травами й деревом, що колись було живим. Вітальня з каміном, розмальовані шафки, підлога з хиткими дошками. На полиці старий посуд, книги у полотняних палітурках, годинник з маятником, що завмер посеред руху. Лея залишила валізу, пройшлася будинком, роздивилася речі, що, здавалося, чекали саме на неї. Усе було спокійно, але не безмовно. Уночі вона прокинулася. Було тихо, та не зовсім. Десь на самому краєчку слуху лунало: «Шш, ти повернулась. Шш». Вона підвелася. Світанок ще не зійшов, у вікні нічне марево. Вона спустилася на кухню і побачила, що дверцята шафи, які вона точно зачиняла, прочинені. Після сніданку Лея знайшла перший лист. Пожовклий, але свіжий, розміщений на столі так, ніби його поклали щойно. Леє, якщо ти читаєш це, значить, я більше не можу бути сторожем. Будинок потребує тебе. Але перш ніж залишити його, ти мусиш дізнатись правду. Знайди три речі, що ніколи не говорять правди, і одну, що не здатна брехати. Лише тоді почуєш, чого він хоче насправді. Жодного підпису. У повітрі знову ледь вловимий шепіт, мов подих старої стіни, і тепле дрижання під шкірою. Це почалося.
Вона згадала, як тітка Еллі казала: будинок – це не просто будівля, він як душа, має спогади, страхи, надії. Якщо вмієш слухати, почуєш усе. Того вечора вона знову почула, як скрипить підлога, хоча ніхто не ходив, як книги на полиці змінюють порядок, як дзеркало в коридорі ніби глибшає, мов озеро. І вона зрозуміла – загадка справжня. Перша неправда – дзеркало. Овальне в мідній рамі, прикрашеній дрібними вигравірованими птахами, вдень воно виглядало звичайним, але вночі відображало іншу кімнату з каміном, що не горів, і тінню на стіні. Друга неправда – годинник. Старий, маятниковий, з темного дерева, він показував чотири сімнадцять і не змінював часу навіть тоді, коли Лея завела його. Але маятник хитався туди-сюди, брехав про рух, якого вже не існувало. Третя неправда – двері у сад. Вона відкрила їх і вийшла на ганок, очікуючи побачити бур'яни, зарослі грядки, але перед нею простягався туманний ліс. Беззвучний, глибокий, холодний. Там між деревами вона побачила маленьку фігуру. Дитина? Вона не впізнала, але фігура кивнула і зникла. Після того вечора туман зник, але вона знала, ліс справжній. У його тиші лунало: «Ти вже близько». Одна істина. На горищі, серед коробок і старих речей, Лея натрапила на дерев'яну скриньку. У ній листівка. Її власна дитяча долонька відтиснута фарбою. На звороті: «Правда – це серце, все інше змінне».
Той почерк Еллі. Лея притисла листівку до грудей, і світ навколо змінився. Будинок раптом став легшим, повітря теплішим, світлом просякнули щілини між дошками. Він зітхнув. На столі, де ще вранці було порожньо, тепер лежав новий аркуш. Чистий, гладкий, ще з ароматом лаванди. Він довірився тобі. Не бійся слухати. Він пам'ятає все. Тепер і ти. У дзеркалі відображалась тільки вона. У годиннику стрілка посунулася. У саду з'явилися квіти. Будинок мовчав, але в тій тиші не було тривоги, лише тепло, як коли хтось поруч просто є. Вночі, коли Лея вкрилася пледом і вимкнула світло, вона ще довго чула, як будинок дихає спокійно, разом із нею. І їй здавалося, що у темряві хтось тихо шепоче: «Тепер я твій дім, і ти моя історія».